Слава Україні! Доброго дня! Я Вікторія Бак. Сьогодні напередодні роковин війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, хотіла би підвести підсумок цих трьох років і назвати його «Уроки війни». Чому навчили нас ці 3 роки війни? Але завжди в своїх відео я намагаюсь дивитися на будь-яку проблему, явище, подію, з такого галілеївського погляду, з точки зору духовної. Світ наш не матеріальний, а духоматеріальний. Причому духовна складова визначає матеріальну складову. Наш світ духоматеріальний. І все, що відбувається з людиною в цьому світі, має два виміри. Один такий тривимірний або майже плаский – це фізичний світ, а другий духовний, і він багатовимірний. І будемо дивитися на ці уроки війни з точки зору багатовимірності. Що ж це за уроки для кожного із нас? Да, ми всі українці, жінки, чоловіки, дівчата, хлопці, діти, дорослі. Ми всі не просто українці, ми ще духовні істоти. І для кожного зараз з нас настав час, коли ми ставимо перед собою сутностні питання. Питання, навіщо я? Навіщо я? І хто я? Яке моє покликання в цьому житті? Невже моє життя повинно пройти отак от, як воно проходить? Просто тому, що хтось хоче, щоб я щось робив? Чи я сам відповідаю за своє життя? Практично з 2014 року українці, вже в такій кривавій фазі, інакше я її не можу назвати, виборюють своє право на людський вимір, як казав Ігор Козловський, на те, щоб бути гідними людьми, людьми, які мають гідність. Інколи можна зберегти життя, не зберегти гідність, а інколи можна зберегти гідність, але втратити життя. І українці обирають саме частіше для себе оцей другий шлях – зберегти гідність, навіть якщо ми втрачаємо життя. Ці 3 роки показали, що ми надзвичайно стійка нація, і ми багато можемо чого витримати. Будемо розглядати знову всі ці уроки з точки зору духовних підходів. І не тільки можемо витримати для того, щоб повернутися в той стан, яким був напередодні війни, а для того, щоб той стан був вже в стані отого сенсу духовного.
Духовний сенс – це коли я живу гідним життям гідної людини. Я сам обираю власний шлях розвитку, саме розвитку, а не того, що приведе мене до тупіку або туди, куди хтось хоче. Гідне життя – це життя людини з пробудженим духом. І в цьому сенсі Україна – країна нових сенсів. Тому що саме тут, в страшних стражданнях, народжується оцей сенс – жити духовним життям в звичайному мірському житті, секулярному житті і бути духовною людиною. Як це бути духовною людиною в звичайному мірському житті? І ми не просто це право якимсь чином виборюємо, а ми ще демонструємо приклад багатьом іншим людям, які дивляться на нас інколи з осудом, інколи з захватом, інколи з питанням, а скільки ж вони ще витримають. Але будь-хто дивиться саме для того, щоб зрозуміти, а чого ми все ще тримаємося. Саме тому, що ми розуміємо, хто ми, звідкіля ми і куди ми йдемо. Один із перших уроків цієї війни для будь-кого з нас, ну і перш всього для мене, це урок самоідентифікації. Кожен почав розмірковувати над тим, хто він, звідкіля він і куди він іде. Як називалась колись відома картина Поля Гогена. Ну, ми, українці, малюємо свою українську картину, хто ми, куди ми, звідкіля ми і куди ми йдемо. Тобто це період нашої самоідентифікації, самовизначення. Хто ми, звідкіля, для чого. І це самовизначення проходить для кожного в дуже болісних моментах, коли ми дізнаємося щось про свою родину, про своє коріння, коли хтось з нас переходить на українську мову і в оточуючих інколи отримує величезну кількість не підтримки, а навпаки осуду. Ну, свого роду це я відчула в 15-му році. Але зараз для мене вже нема питання, якою мовою розмовляти, яку історію вивчати і в якому напрямку рухатися. У мене нема ніякого сумніву в тому, що Україна відбулася як національна незалежна держава. Тепер треба втриматися. Треба втриматися в нових сенсах, в сенсах ще і держави, в якої величезна кількість населення розуміє своє духовне покликання. Я не помиляюся, розуміє своє духовне покликання. Війна нас навчила тому, що в цьому світі може бути втрачено все – матеріальні статки, житло, територія. Але зберігатися отей духовний сенс нашого життя. Наші класики нам залишили дуже гарні в цьому настанови. Борітеся і поборете, вам Бог помагає. Або, як Леся Українка казала надзвичайно важливі фрази, до яких я періодично звертаюся і зараз би хотіла би нагадати. Це так: хто визволиться сам, той буде вільний. Хто визволить кого, в полон візьме. Розумієте? Виходить, що якщо ми з вами докладаємо зусиль, щоб визволитися самостійно, то ми будемо вільними. Якщо хтось нам буде повністю допомагати, то буде тоді, безумовно, диктувати свої умови. Зараз Україна переживає такі часи, коли нам здається, що нас всі залишили наодинці з нашими проблемами. Трамп і Америка, на яку ми дуже сподівалися, демонструє своє обличчя, і ми розуміємо, що вона нам не є помічницею. Але це тактика адверсе, це духовна тактика адверсе. Вона підтверджує, що доведення до абсурду деяких речей демонструє дійсне коріння всього, що відбувається. Нам продемонстрували дійсну природу всього, що відбувається. Хто такий Трамп? Це великий хаос світу. Він знищує сталий порядок, усталений порядок. І коли знищується усталений порядок, ну, цей порядок був побудований з 46-45 року на домовленостях між трьома супердержавами, більш-менш усталений порядок, але цей усталений порядок вже не давав можливості з'явитися таким державам, як наша. Ну, не давав, вичерпав він цей усталений порядок себе. І нам здається інколи, що навпаки цей усталений порядок давав можливість нам існувати, але там, в той карті поділеного світу, не було України. Тепер вона з'явилася саме в неусталений період. І Трамп з'являється для того, щоб знищити повністю ще не до кінця зруйнований порядок старого світу. І саме в цих умовах Україна вистоїть. Безумовно вистоїть. Тому що саме ми продуктуємо нові сенси, духовні сенси свого існування. Тобто ми розуміємо, хто ми, звідкіля, навіщо і в чому наше призначення. Кожного окремо на своєму місці. Я не можу сказати, що для всіх українців їх призначення отаке, але точно я знаю, що для всіх українців дуже важливо, щоб ми зберіглися як цілісність, щоб у нас була своя держава, в якій буде свій порядок, і в якій ми обов'язково побудуємо суспільство, яке буде основуватися на справжніх сенсах, духовних сенсах існування. Я не просто в це вірю, я в цьому переконана. Саме для цього і йде ця війна. Який ще важливий урок, крім того, що ми виборюємо перш за все духовний сенс свого існування в цій війні, я можу зробити для себе або зробила для себе. Перш за все, це те, що нічого швидко не буває. Коли ми розраховуємо на швидкий результат і вважаємо, що якщо ми маємо духовні якісь цілі, то обов'язково нам будуть допомагати вищі сили. Нам вищі сили допомагають, обов'язково <laughs> допомагають. Але багато чого ми повинні зробити самотужки. Тому розраховувати на швидкий результат Неможливо. І коли перші місяці війни нам здавалося, що це швидко все закінчиться, що весь світ почне нам допомагати, ось спрацювала ця тактика адверсе. Дійшло все до абсурду, і ми зрозуміли, що ті, кого вважали ми своїми друзями, може, і не є такими. Що мало хто в світі в дійсності зацікавлений, і супердержав я маю на увазі, в тому, що постала така незалежна держава, як наша. Чому? Тому що духовних сенсів більшість не вважають і не бачать. Бачать лише один – сенс матеріальних здобутків, сенс матеріальної гегемонії. Але не враховують такий чинник, як український народ, який розуміє, в чому сенс життя. Ну, третій урок, який я також для себе зробила, це той, що які б не були страшенні випробування, як би не було важко в цьому житті, ми ніколи не буваємо залишені. Завжди поряд з нами, всередині нас є той, хто нам допомагає. І ще я переконалася, що треба докладати максимум зусиль для того, щоб той вогник, який запалає у кожного всередині, не згасав. Бо цей вогник – це наше безсмертя. От я впевнена, що які б не випробування у нас не були, якщо цей вогник зберігається всередині кожного з нас, ми непереможні. Ще один важливий урок, який дають ці 3 роки війни для нас. Вони нам пояснюють, що поки є час, треба тим, кого ти справді любиш, сказати про це. Треба не соромитися, сказати комусь, хто для тебе важливий, що він для тебе важливий. Треба бути щирішим, більш відкритим, більш щасливим, тому що ти розумієш, що тобі багато дано в той час, коли світ перейшов в стадію, як каже Оксана Забужко, постійної турбулентності. А ти ще живеш, і поряд з тобою твої люди, близькі, рідні, кому ти можеш сказати «я тебе люблю». Ще чому навчила нас війна, чи ці 3 роки війни. Безумовно, ми, українці, можемо об'єднуватися, безумовно, ми велика сила, але також ці 3 роки війни демонструють, що багато чинників, які порушують цю єдність. І ніякі заклики до єдності можуть не спрацювати. Що ж може спрацювати?
Це опора на те, що є в тобі, якщо воно пробудилося. Головний підсумок цієї війни і всього, що відбувається, це пробудження людського духу. І якщо цей процес розпочався в тобі, і ти цей вогник вже побачив і відчув, то ти повинен розуміти, що є опора. І обов'язково в самі складні моменти спрацює момент, коли ті, хто з цим вогником, об'єднаються разом. І серед нас буде той, хто обов'язково вище нас, краще нас, і той, який є, і ми в тому числі. Тобто ми живемо в період, коли не помирає Бог, а народжується Бог через українців. І це відчуття його народження, воно не просто як вогник, який жевріє, а воно непереможне. І як би складно нам не було, я впевнена, що якщо духовні пошуки закінчуються тим, що ми знаходимо цей вогник, опору всередині себе, то ми непереможні. І ще один дуже важливий висновок, який ми отримали протягом цих 3 років. Це те, що не треба чекати, коли закінчиться війна, для того, щоб розпочати жити. Треба жити вже зараз. А це значить не просто отримуй насолоду, духовно жити вже зараз. Це означає, що ми повинні отримувати той досвід, який дозволить нам, як людям, зростати, який дозволить перейти в людський вимір, про що казав Ігор Анатолійович Козловський. Людський вимір життя – це перш за все духовний вимір життя. У кожного, безумовно, це свій шлях, але те, що ми його проходимо, я також це дуже добре відчуваю. Ще один урок. Це те, що інколи те, що тобі здавалося духовним, те, що тобі здавалося прекрасним, високим, справжнім, в дійсності не є таким. А те, що здавалося тобі бездуховним, несправжнім, некрасивим, має і красу, і духовність, і справжність. Тобто це такий період скидання масок. Його називають цей період періодом постправди, але його ще можна назвати періодом народження справжнього Бога через тих людей, які пробуджуються. Кількість людей в Україні, які пробудилися, набагато більша, ніж кількість в інших державах. Тому ми ще тримаємося. І ще один урок, який ми отримали. Зараз всім нам розповідають про те, що українці знаходяться в ПТСР, що ми всі з вами знаходимося в посттравматичному синдромі і ми такі травмовані люди.
І що кожному з нас потрібна допомога, і багато кажуть, от повернуться з фронту, вони будуть всі дуже важкі, їм потрібна допомога, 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 допомога. Але не враховують одного моменту, що якщо людина має пробуджений внутрішній вогник, вона має джерело відновлення. І це джерело відновлення є в українців. Інакше ми б вже не витримали, інакше ми вже капітулювали. Я гадаю, що багато з вас знають, що останні 6 місяців, 5 так точно, ми не отримували допомогу від нашими партнерами. Америка не постачала нам нічого, європейські партнери дивилися на Америку і все чекали чогось. І тільки така брутальна поведінка Трампа вмикнула механізми дуже швидкої допомоги для України. Ну і Америка також зараз розпочала свою допомогу. І ці 6 або 5 місяців ми трималися не просто на своїй звитязі, а трималися на своїй винахідливості. Та армія дронів, те, що ми зробили взагалі, як називають їх деякі військові льотчики, лінія льотчиків, це дронщики, які зараз працюють на рівні артилеристів і краще навіть артилеристів. Це якийсь наш винахід. Війна переходить в зовсім іншу фазу завдяки нам, українцям. Бо просто не було чим воювати, а ми воюємо. Це тому, що є ті, в кому вогник загорівся. Є ті, які знають, що треба щось робити, щоб перемогти. І ще одне, і ще один урок для кожного із нас. Оцей урок – треба щось завжди робити. Треба не зупинятися, треба щось завжди робити. Можливо, навіть на своєму місці, можливо, навіть в своїй сфері. Я педагог, я вчитель. Але робити так, як ти можеш робити в найкращій версії себе. Щоб через це проявлявся оце тепле серце, якщо я працюю з дітьми, щоб через мою взаємодію з дітьми проявлялася моя віра, щоб мій вогник не згасав. І ще один дуже важливий урок. Багато масок ми побачили, вони впали, масок нема. Ми бачимо справжнє лице багатьох людей, багатьох керманичів держав, ми це бачимо. Але бачимо і поряд з нами тих, в кому жевріє цей вогник. То це потрібно об'єднатися, об'єднуватися заради того, щоб це переростало в таке, знаєте, сильне полум'я любові. І ще один урок, дуже важливий урок. Часу майже ні на що не залишилось, тільки на справжню любов. Не на ту любов, яка любов все прощення, а на ту любов, заради якої взагалі можливо, тільки й можливо жити. Ну і наприкінці я тут багато чого виписувала.
Розмірковувала, коли ці уроки записувала понад 10 років, щоб просто не читати їх, а я намагалася їх пересказати, але є один над всіма уроками урок. І от його я хочу прочитати. Все швидко змінюється, і все нестійке в цьому світі. Тому, якщо поряд з вами рідні люди, яких ви дуже-дуже любите, і яким ви ще не встигли сказати, як ви їх любите, то скажіть це, бо завтра вже буде пізно. Треба більше любити, більше вибачати і більше завдячувати. Бо все, що маємо зараз, це дар саме цього моменту, який мине, і дар також зникне. А ми можемо так і не зрозуміти, що він був, і втратити час на незначущі речі. Дійсно, залишається час тільки на любов. То слава Україні! Слава нашим хлопцям і дівчатам, які боронять Україну. І боронять вони саме тому, що люблять. І боронять дуже непогано, як ви розумієте, і дають можливості нам триматися. То не витрачаємо час на незначущі речі. Витрачаємо час на саме головне. І кожен з нас, мабуть, в духовному сенсі вже розуміє, що це головне. В цьому, мабуть, і є головний урок цієї війни. До зустрічі, друзі! Ще обов'язково зустрінемося.